Дуже цікава коротка замітка від ізраїльського військового інструктора Ігаля Левіна. Не коментуватимемо її, просто озвучимо для вас. Військова доктрина Ізраїлю будується на тому, що після ворожої агресії та початку війни ізраїльська армія повинна якнайшвидше перенести бойові дії на територію ворога, щоби руйнувалися його держава, його міста, а не ізраїльські держава і міста. Взагалі на цьому будуються всі військові доктрини західної військової думки. Перемогти у війні, воюючи лише на своїй території, неможливо. Адже ворог нічого не втрачає, окрім захопленого. Ось вам цікаві фото та карта з останніх годин війни судного дня 1973 року. Це підрозділи ізраїльської армії під час захоплення єгипетського міста Суєц, після того, як була оточена третя єгипетська армія. Велике місто було взяте менш ніж за добу, ціною втрати 200 бійців. Це фотографії із розсекреченого днями архіву, можливо, вони навіть вперше публікуються. Тобто, коли Єгипет та Ізраїль сідали за стіл перемовин тоді, а цим закінчується будь-яка війна, то Єгипет, який почав агресію, був поставлений перед реальністю, коли в нього оточена ціла армія та захоплене ціле місто. Нахабніти і щось вимагати в такій ситуації складно, м'яко кажучи. Підсумком цього стала повна демілітаризація Синайського півострова, мирний договір з Ізраїлем і закінчення десятиліть постійних руйнівних повномасштабних війн між цими країнами. Але це все було би неможливим, якби армія Ізраїлю була тільки в пасивній обороні, тільки на своїй території.